Hold my breath just so I can hold you closer. Hold my heart just so I can feel it break. I'm a lot, but I would never be a loner. To never love in all of my days. Lit is my darkest, love is the hardest. But faster, faster, faster I go. Gold in my pocket, I'm
Друзі, усім привіт! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у своєму новому відео. Перш ніж ми розпочнемо моє нове відео, давайте познайомимося, тому що на моєму каналі з'явилося дуже багато нових підписників, нових друзів. Я всім вам безмежно вдячна за те, що ви залишилися на моєму каналі, підписалися, залишали коментарі, я все читала. Всім вам безмежно дякую. Отже, мене звати Іванна, я з сім'єю проживаю у Сполучених Штатах, у штаті Іллінойс уже 20 років. Я мама, я дружина, у мене є два сина і котик Нікі. Отже, моєму старшому сину є 23 роки, він народжений є ще в Україні, а моєму меншому сину є 14 років, він є народжений тут, у Сполучених Штатах. Ми проживаємо у передмісті Чикаго, це десь близько 1,5 години від даунтауна. Тож, ось так, ось така у нас сім'я. Ми середньостатистична сім'я, українська, яка просто проживає тут вже ось стільки часу. Тримаємося, як кажуть, підтримуємо українські традиції, стараємося доносити до наших дітей українські звичаї, свята і все, що нам передали наші бабці, дідусі, батьки. Стараємося так само підтримувати це і в нашій сім'ї. Ходимо до української церкви, підтримуємо Україну, любимо Україну, любимо усіх українців, так що все обов'язково буде Україна. Ми є з міста Івано-Франківськ, тому хто дивиться мене з міста Івано-Франківськ чи з Франківщини, величезний привіт моїм землякам. Я знаю, що такі є. Мені надзвичайно приємно, тому що я в коментарях читала, що мої земляки мене так само дивляться. Ну і загалом всім величезний привіт і всім величезне дякую. Також ще хочу подякувати за вашу турботу під моїм останнім відео про моє здоров'я. Все вже в порядку, рука набагато краще, от змогла навіть зняти мотивацію для вас, те, що планувала ще відзняти напередодні, але все в порядку. Дякую вам обов'язково Ваші всі коментарі я всі перечитала і постаралася всім відповісти. Дякую вам. І ще хотіла подякувати своїй ютубній подрузі Наталі зі Львова. Наталочка, дякую тобі особисто за твою таку дружню підтримку мого каналу. Це було надзвичайно приємно. Це був сюрприз для мене, це було несподівано, я вже тобі про це казала, тому я тобі ще один раз хочу подякувати. Отож, наливайте собі каву чи чай, беріть собі смаколики і починаємо наше відео. Всім гарного перегляду. Ну і, звичайно, не забудьте поставити в кінці цього відео вподобайку і написати коментар. І обов'язково, хто ще не підписався, підписатися. Тому починаємо.
Що ж, друзі мої, розпочинаємо ми сьогодні нашу мотивацію з кімнати мого молодшого сина. Користуючись нагодою, що його немає, я хочу сьогодні тут генерально поприбирати. Найперше починаю це з того, що відкриваю вікно і провітрюю кімнату. І починаю потрошки збирати ті речі, які мені зараз будуть перешкоджати.
Give too much, even though you never earned it. Sometimes I wish that I didn't care. Bleeding my darkest, love is the hardest. But faster, faster, faster I go. Call in my pocket, I made a promise. And harder, harder, harder I hold. Love all I can love until my love runs out. Give all I can give until I hit the ground. Never love myself enough to let it down. I love until I'm down for the count.
Ось я за допомогою свіпера зараз позбираю, якщо є десь павутиння або просто пилюку, яка назбиралася от навіть на годиннику, і пройдуся повністю по усіх кутиках кімнати. Ну ось тепер треба розібрати ось цей куточок. У мене діти взагалі дуже охайні і чисті, вони все ставлять на свої місця, але притаманно їм так само щось та скидати у якісь корзини чи у органайзери, тому зараз буду тут все прибирати. Молодший син мені все дозволив, сказав, що під мою відповідальність він мені дозволяє тут все поприбирати, щоб було охайно і приємно знаходитися. Тому так і роблю. Знімаю з верхніх поверхонь усе, протираю ось ці шафки і обов'язково зараз її відсуну і пропилосошу там.
Just so I can feel the break. I'm A lot, but I would never be alone.
Ось, збираючи книжечки, побачила українські казочки і криниченьку. Це ще моя мама мені передавала для хлопців, і це було дуже приємно, бо мої діти дуже любили ці українські казочки. Так що ось якась така навіть приємна згадка нагадалася. Ось протираю комп'ютер, тут дуже багато назбирується пилюки завжди, тому що Артуся тут часами робить ті домашні завдання або щось грає на ньому. А загалом тут кожному в школі роздають особний лаптоп. Ми платимо за його страхівку, і кожна дитина навчається на лаптопі. Це є шкільний лаптоп, ми його ось цього року вже віддаємо, ми покористувалися ним 3 роки. І на наступний рік, уже у велику школу, як будемо йти у high school, то будуть видавати щось нове, або так само лаптопи, або якісь таблети, то вже ми будемо знати на початку року.
Deep under the current, but I won't let myself come on up for air. Get too much, even though you
Так як зараз зима і дуже пересушується шкіра, ми маємо в кожній кімнаті ось такий вапорайзер. Це є зволожувач повітря на зимовий період, наливаємо туди водичку, він має підсвітку, ось я вам показую, як він світиться уночі. А ми далі з вами продовжуємо все прибирати. Ось відсунула ліжко, зараз хочу спинку пропилососити і пройтися по кутиках нашого плінтуса і загалом пройтися повністю по тій стороні, де стоїть ліжко. І користуюся безпровідниковим пилососом, я вже неодноразово про нього казала, це є фірма Shark, тобто акула. Це дуже хороший пилосос, дуже має хорошу якість і він мені надзвичайно подобається, незамінимий у, кажуть, домашніх справах.
love I can't love until my love runs out. Give a lot, can't give it till I hit the ground. Never love myself enough to let it down. I love until I'm not for the count.
Ну і, звичайно, робимо вологе прибирання. Маю ось таку добру швабру від фірми Bona, дуже нею задоволена, користуюся вже 2 роки, і вона дуже легенька і приємна у своєму використанні.
Love is the hardest.
Ну, а ось результат проробленої мною роботи. Я задоволена, все чисто, охайно і приємно знаходитися у такій гарній і чистій кімнаті.
Love until my love runs out. Give all I can give until I
Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво, як ви часто прибираєте у своїх дітей, тому що я це роблю раз на тиждень, чи, можливо, ваші діти самі прибирають, мені буде цікаво.
love until I'm
А оце ось наш киця Нікі, ось мій помічник, як без нього. Ну, а тим часом чоловік зробив ось такий органайзер у нас в гаражі, це для інвентарю. Металевий щит з такими ось насадками, щоб якось все було акуратно і організовано. Ну, а зараз приготуємо дуже простий і смачний тортик «Корівка». Нам потрібен стакан кефіру, стакан цукру, стакан муки, 2 яйця, 0,5 соди, 10 грамів розпушувача, також нам треба 40 мл олії і какао. І обов'язково ванільний цукор. Зараз ми беремо в окрему посудину, розбиваємо 2 яйця з стаканом цукру, гарно все вінчиком перемішуємо до однорідної маси ось такої. А далі в іншу посудину ми беремо 1 стакан кефіру, далі ми беремо 0,5 чайної ложки соди і все це перемішуємо. Додаємо туди ще 40 мл олії і 2 столові ложки какао і ванілін. Але какао і ванілін нам треба просіяти через сито обов'язково. Після чого ми це все так само розмішуємо і додаємо ще 1 стакан муки з 10 мг розпушувача. І теж все просіємо через сито. Таку масу гарно перемішуємо в однорідну. Після чого ці всі дві маси з'єднуємо в одну, і у нас вийде ось така одна єдина маса. Виливаємо у застелену пергаментом форму і випікаємо при температурі 170 градусів десь приблизно 40 хвилин. А для начинки нам потрібна ось така варена згущенка. Купила українську, чому дуже рада, підтримуємо українського виробника. І одна баночка сметани 250 грам. І ми провіряємо наш корж, він спікся, нам треба поділити його на 2.
Перекладаємо ось такою масою цих два коржі. Це все дуже просто і виходить надзвичайно смачний тортик. Спробуйте, будь ласка, ви навіть не пошкодуєте. Він дуже м'ягенький, не потребує довго стояти, приблизно якісь півгодини і він готовий. Ще хочу вас познайомити з напитком камбуча. Можливо, хтось його вживає. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво. Я його відкрила для себе років 5 тому у одної з американських блогерів. Дуже корисний напиток, це пробіотик з живими біфідобактеріями. В кого є проблеми з шлунком, це саме те. Він мені дуже допомагає. Це в мене смак імбир з лимоном. Пробувала різні, але ось цей мені найбільше сподобався. Тож рекомендую, будь ласка, спробуйте. І ще хочу вам показати вітаміни, які я вживаю. Це є One Day Women's, ось такі мультивітаміни, і обов'язково вітамін С з фірми Nature Made. Це є дуже хороша відома американська фірма. А для мого сина молодшого я купую вже ось такі adult мультивітаміни, тільки ще у медведиках. Йому так зручніше, смачніше, вони мають полуничний і смак малини, тому це, як кажуть, дітям саме те. А ще ми також вживаємо fish oil, рибну олію і обов'язково комплекс вітаміну В і цинк. Ось з вами ділюсь, можливо, комусь цікаво.
I love until I number the counts.
Ну, а на завершення я хочу вам показати ось наші види нашого містечка, яке оточене ось такими красивими озерами. Це щастя, коли ти можеш бачити таку красу. Адже щастя для нас – це коли нічого не болить, коли всі здорові навколо, коли є кому розповісти свій сон, коли є про кого подумати на самоті, коли на душі є спокій, коли твої діти виросли хорошими людьми, коли у тебе є ранок і коли тобі дзвонять просто так. Щастя – це просто відсутність нещастя. Тому я всім вам щиро бажаю, вам і вашим близьким бути щасливими, бути здоровими, берегти один одного, насолоджуватися і знаходити моменти щастя у кожних маленьких дрібничках. Бережіть себе і своїх рідних, будьте здорові, і все буде обов'язково Україна.
Ну, а я вам ще раз дякую за перегляд, за коментарі, за лайки, за підписку. І побачимося у нових відео. Всім па-па! Всіх люблю і обнімаю.
I hit the ground. Never let.